Всім привіт! З вами Next! І нарешті ми з вами знову зустрілися. Ось, і так, я граю в одиночку в Майнкрафті. Я знаю, ви хочете, може, щось там більше, там, наприклад, так. Я граю на новій зборці. Іменно це нова зборка, це моя зборка. Та бо, як ви знаєте, я її не вкрав. Я просто її взяв у такого ютубера, як Шурік. Гаразд. А я тут поки що походив, знайшов вже дещо і все. Знайшов данж. Тут дуже круті моди. Ви самі побачите. Коли побачите, ви точно будете в шоці. Думаю. Маєте бути. Маєте. Точно будете. Я вам говорю. І тому, поки Вова зі Львова грає в CSGO, я до нього не долучусь, Вадим Плей в мережі. Та капець. Ніхто не дає нормально познімати. Ніхто. Що за люди? М? Не дають і все. Звісно, коли мене не було в скайпі, то всі стали в скайпі. Зараз я знову зайду в скайпі, нікого не стане. Окей, погнали. Я тут стою як дурак. Треба дерева добувати. Це мій мажорний кідстартик. А чи нормальний? Угу. Ням-ням-ням-ням. Подобуваємо ми чуть-чуть дерев, так. Зовсім, зовсім чуть-чуть. Це буде така рубрика. Оце мій спаун, на якому я був. Тільки що. І штуки ламаються. Але погано. Я їх всі тут ламаю. Все. Я зламав. Все, ми поки що йдемо, відправляємося в далекі, далекі, далекі гори. В далеких, далеких, далеких краях. Ей, це так нудно. І так, в CSGO, коли я буду грати в стімові ігри, деякі стімові ігри. Крім Антіони, то я можу не попрощатися. Я можу тупо не попрощатися. Бо в мене не видно таймер, коли треба прощатися. І коли закінчується чортове відео. Мені навіть таймер на телефоні не допомагає.
Ну, ви розумієте, так? Думаю, розумієте. Ну і я одиночний. Зі мною Вадим Плей вчора зняв відео, і то якесь тупе вийшло. Коротше, зі мною ніхто не хоче знімати відео, навіть Джексон. А от, коротше, Джексон, якщо ти дивишся це відео, коли я створю опять Next Play Джексон, тобі буде капець. Тому, Джексон, якщо ти дивишся це відео, тобі капець. Коли буде знову Next Play Джексон на своєму світі. Ням-ням-ням-ням. У мене шовкове касання, лол. Я їх забув навіть. Навіть в попі. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох. Камінь дуже швидко добувається, і це мені дуже-дуже подобається. Шелкове тксання. Ня-ня. Ой. Якщо ви хочете, щоб зі мною знімав ще якийсь інший друг, наприклад, крім Вадим Плея, Джексона, хтось новий, новий на своєму лиці вам, Ютубу і моїм підписникам, пишіть в коментарях, якщо ви хочете якусь нову людину. Ну, ви, напевне, хочете, бо я знімаю один. Конечно. Конечно. Буде вам новий. Нова людина на світі якась вночі. Різнокольорові мурашки. Да ви издеваетесь. Мурашка. О, тут у вас є дві, коротше, одну мурашку завалю, відкрию оце, ти пехнуся. <laughs> Завантаження місцевості. Я так давно не знімав, що я навіть забув, як де таймер нормальний. Так, ой, лагає то трошки. Не знаю, що так, напевне. Да, і пишіть в коментарях, кому, який і що приніс Миколай. Бо сьогодні 20. Сьогодні тільки 20. А ніхто навіть не знає, що вчора ходив Миколай. Житель ти нубік. От душі хотів сказати. От душі. Житель ти нубік. Ну, бля. Я не буду це брати. Стоп, там є ще одна деревня, тоді я піду. Якщо там є ще одна деревня, то я туди піду. Мені жрачки треба. На тобі.
Топорик. Ізумруд. Це моя знахідка. Ізумруди. Ізумруди. Пусть би посох мені не попався. Або ліпше би якийсь меч, або броня, або матеріал, з якого можна буде зробити щось. Іменно щось круте, ну, там павучара. Бей павучара. Жителі всі на того паука. Хто за? Ніхто не за, значить, всіх тут переб'ю. Ой. А та я ж. Ні, цей посох крутий. Думаю. Думаю. Точно думаю. Думаю, я вже так 5 годин і все-таки так. Це крутий посох. Чувак, відійди. Я тебе вб'ю. Я таки так крутий то посох. Азазашкін. Азаза, азаза. Я це буду стріляти цим вічно. Люди, пишіть у коментарях, як вам це подобається чи ні. А мені не дуже. Я отак от зроблю. Ми йдемо на моє місце знаходження. Ой. Пещера зомбіків. Туди тягнеш. Туди. Підемо туди. Нам в деревню, чувак. Та прямо біля деревні. Павучара. Павучара прямо біля деревні. Мурашки, відстаньте. Ось там ви не залізете. Ага. Досі телепортуюся. Ну, посплю я. Ну а що ж, з вами був Next і всім па-па.